В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми часто страдаємо від заздрості. І від заздрості стається дуже багато біди і проблем. Заздрість – це є один із головних гріхів. Коли ми читаємо Євангеліє, знаходимо місце, каже євангелист, Пилат знав, що юдеї із заздрості видали Ісуса Христа. І оця заздрість, вона настільки бушувала, бурлила у серцях оточення Ісуса Христа, фарисеїв, книжників, людей, які обділені владою, наділені владою властиво. Вони не могли знести того, що говорить Господь Ісус Христос. Він їм не погрожував, Він їм не чинив докорів, Він їх не переслідував. Господь лише говорив. І оці слова настільки викликали лють отого оточення, що й вони бажали його вбити. Зокрема, і сьогодні ми читаємо оце Євангеліє, де Господь, бувши у синагозі, промовляє до людей, і оті в синагозі, що були коло нього, сповнилися люттю, і, вставши, вивели його геть за місто, вивели на край гори, щоб скинути його до того. Отака лють бушувала у серцях тих людей, і вона була викликана заздрістю, бо вони не могли знести того, що говорить Господь Ісус Христос. А Господь говорить дуже просто і конкретно. Слова Христові є надто важливі. Він промовляє до усіх людей, бо ці слова є спасенні. Хтось їх приймає і ними спасається, хтось їх не приймає і себе наражає на погибель, на небезпеку. І сьогодні Господь Ісус Христос нам наводить два приклади. Приклад святого пророка Іллі і чужинця Наамана. У чому суть цих моментів? Пророк Ілля є один із найбільших пророків Ізраїлі. Однак Господь його попровадив аж в Сарепту до жінки-вдови, І він, прийшовши до неї, перебував, тому що мав загрозу від тих людей, до яких прийшов. Нааман – це був правитель і мав страшну хворобу проказу, маючи і засоби, і докторів, ніяк не міг оздоровитися. І йому запропонували піти до Єлисея, до пророка. Цей пішов, Єлисей йому сказав: піди, скупайся у Йордані, і ти очистишся. Нааман першу не повірив, а потім вчинив так і очистився. Суть у тому, що середовище не приймає пророка. Чужинці, як, зокрема, сотник чи Нааман, повірили і отримали благодать. Тому Господь Ісус Христос, прийшовши до своїх людей, отримав від них зневагу, переслідування і в кінці розп'яття. Чужинці, які були з-поза меж того середовища, повірили, прийняли і отримали благодать. Господь приходить до нас. Він нам дає себе у святій Євхаристії, закликаючи до покаяння, чекає у сповіді. Якщо ми віруємо і приходимо, ми отримаємо Божу благодать. Якщо ми слухаємо, а не чуємо, не приходимо, ми нічого не отримуємо. Тому розуміємо те, що Господь є Спасителем усіх людей, але не усі спасуться. Лише ті, що до Христа приходять, Його приймають і ним спасаються. Будьмо і ми серед тих людей, що спасаються. Слава Ісусу Христу!